Завдяки О Т П-банку та Угорсько-українській торговельно-промисловій палаті на оздоровлення до Угорщини змогли поїхати діти, які проживають у прифронтових регіонах нашої країни. Одним із перших пунктів у програмі перебування – візит до угорського парламенту. Це стало можливим завдяки речниці української нацменшини в парламенті Угорщини Ліліани Грекси.
Дуже подобається в Європі. Ми приїхали з міста Павлограда Дніпропетровської області. Дуже сподобалося в цьому парламенті, дуже цікаво подивитися на історію Угорщини і взагалі дуже круто.
Після першої групи дітей, у якій було понад п'ятдесят учасників, до Угорщини на однотижневий відпочинок завдяки підтримці О Т П-банку вирушать ще дві групи дітей з України.
Це дуже круто, тому що на, на один тиждень виїхати за кордон без батьків а, і зі своїми друзями. От, ну, це дуже круто.
Угорський парламент є одним із найулюбленіших локацій для відвідування серед дітей з України, каже гід Ірина Вашаргелі, яка проводить українськомовні екскурсії для дітей.
Це найгарніший палац, який може бути на Дунаї, третя за, за розміром будівля парламенту світу. Діти в захваті. Одна дівчинка щойно сказала, що від величі в парламенті в неї, ну, такі аж мурашки по шкірі пішли. Загалом я вважаю, що це надзвичайний подарунок побувати в цій будівлі. Тут дуже багато глибоких цінностей. Діти відчувають, що вони в тому місці, де твориться історія, де твориться законодавство країни. Вони бачать якусь свою, можливо, потенційну кар'єру в майбутньому, можливо, колись приїдуть сюди дипломатами. Це дуже класна можливість. Наша екскурсія досить коротка, на жаль. І ми побували в залі засідань, побачили корону Угорщини, яка зберігається під головним куполом. Це надзвичайна можливість, знаючи, це коштовний подарунок насправді. Мало хто це усвідомлює, але приймати таку велику кількість дітей в парламенті – це надзвичайно класна можливість.
Поряд із забезпеченням оздоровлення для українських дітей з прифронтових регіонів, Угорсько-українська торгово-промислова палата надає Україні ще й гуманітарну підтримку.
Az idei és a tavalyi év során mintegy tizenöt mentőautó sikerült kiszállítani házaknak.
За півтора року ми передали п'ятнадцять карет швидкої допомоги для різних лікарень України.
Ezek különböző forrásokat próbáltunk megszerezni ehhez, különböző támogatásokat gyűjtöttünk össze, tehát az ő segítségükre volt a utolsó egyik ilyen komolyabb szállítmányunk Kahovkai gát felrobbanását követően egy három kamionból álló vízszállítmány, ami mintegy hatvan tonna ivóvizet jelent.
Ми долучали до цього різні джерела та проводили збір коштів. У цьому нам надали суттєву допомогу торгово-промислові палати Будапештського округу та міста Ерт та багатьох інших міст. Це була велика командна робота, завдяки якій було досягнуто такого результату. Це були вантажі з допомогою для Закарпаття або, наприклад, останні вантажі з питною водою для Каховського регіону.
Mindemellett természetesen az elsődleges feladat az továbbra is a gazdasági kapcsolatok fejlesztése, bár egy kicsit le is lassult, de ennek ellenére mindenképpen azt, hogy fejleszteni feltűnt, illetve megszűnt.
І надалі нашим основним завданням є розвиток економічних зв'язків, які трохи уповільнилися, але й надалі існують. Економіка завжди знайде свій шлях для розвитку.
Tehát a gazdaság az, az, az megtalálja a maga útját és megtalálja a maga Csatornáit.
Завдяки підтримці від О Т П-банку на відпочинок та оздоровлення в Угорщину мають поїхати ті українські діти, які в іншому випадку не мали б змоги на літнє оздоровлення.
Вони вперше ночують, коли не чують сирен. Коли вони, ем, прос-, вони не просинаються вночі і не бігуть, не, не ховаються, то для них, як коли ми бачимо ці усмішки, які, е, вони зараз, я-, які емоції вони, е, сьогодні так, е, відчувають, то те, це настільки важливо, е, ця робота і ця організація таких заходів. Ми дуже вдячні організаторам, дуже вдячні за те, що ми маємо таку можливість, що ми маємо можливість безпосередньо в Будапешті це, е, проводити такі заходи, бо це неймовірно красиве місце, а багато діточок, які вперше взагалі виїхали із-за кордону. Це діти, е, постраждалі від, е, російської агресії, це діти, в яких батьки на війні, це діти-сироти, це діти, в яких вже, на жаль, батьків когось не мають, бо вони загинули на війні. Е, тому, е, такі заходи це, це просто неймовірно. Ми вдячні за, е, цю організацію, за те, що ми маємо можливість прийняти участь в такому, в такому великому проєкті. Дуже дякуємо.
Організатори наголосили, що їх основною метою було дати можливість дітям вирватися з-під тиску постійних воєнних дій.
Az o té pé Banknál azon az állásponton vagyunk, hogy a, a gyerekek jóléte az senkinek nem lehet kérdés.
Ми в О Т П-банку дотримуємося принципу, що добробут дітей не може бути під питанням.
Függetlenül attól, hogy mit gondol a mostani helyzetről, hol él, mit gondol a világról, a gyerekek egy közös nevező, és amikor kaptunk egy felkérést arra, hogy ennek a százötven nehéz sorsú ukrán gyermeknek tudnánk-e lehetőséget biztosítani arra, hogy egy hetet, ezt, ezt kellett csak megoldanunk.
Незалежно від того, який у них світогляд або де б вони не жили, діти – це діти. Коли до нас звернулися з проханням підтримати оздоровлення ста п'ятдесяти українських дітей з прифронтових регіонів, то ми ні на мить не вагалися. Ми мали лише організувати для них змістовний відпочинок. Угорщина, будучи хорошим сусідом для України, завжди підтримуватиме її. Підтвердженням цього є й відпочинок дітей на території Угорщини, що підтримує і О Т П-банк.